Доброго ранку, малята! Сьогодні пропоную вам пограти в цікаву гру під назвою «Коли це буває?». У нас є чотири пори року. Сніжна зима, квітуча весна, спекотне літо та барвиста осінь. Подивіться на малюнок та скажіть, в яку пору року це буває. Коли діти грають в сніжки? Вірно, взимку. Коли можна багато їсти морозиво? Літом. Коли на деревах жовтіють або червоніють листочки? Вірно, восени. Коли на деревах розпускаються квіти? Вірно, навесні. Коли ми святкуємо Новий рік? Вірно, взимку. Коли розквітають тюльпани? Вірно, весною. Коли діти йдуть до школи? Вірно, восени. Коли ми можемо купатися у морі? Вірно, влітку. Дізнавати щось нове завжди легко та приємно. Дякую вам, до нових зустрічей!